Слава Ісусу, брати, сестри, християни! Чи потрібно християнам з України боятися президентства Трампа? Тому що така є думка, брати, сестри, вона здебільшого, здебільшого впливає, ну, здебільшого, я би так сказав, перемагає в суспільстві, і багато в чому цьому підтверджені і християни. Оскільки нам, християнам, ми не можемо бути безучасні в цих політичних процесах, є пряма, прямий наказ, як ми читаємо. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистості, бо це добре й приємно Спасителю нашому Богові. Тобто, ми повинні розуміти, що здійснюється в політиці, і молитися з розумінням справи, і при цьому старатися жити дійсно праведно, тому що така молитва має силу. Молитва праведно має силу. Але дуже часто то, що панує у світі, ота думка, воно є божевілля в очах Бога. І навпаки, то, що світ рахує божевіллям, воно є праведним в очах Бога, вірним в очах Бога. Тому ми не повинні підпадати під цю оману. Саме перше, на що, якщо ми християни, написано, що духовний судить про все, а про нього ніхто не може судити, тому що ми маємо розум Господень, Божий розум. Якщо ми дійсно ставимо Господа на ведуче місце в своєму житті, стараємося мислити, а як би поступив Господь, то, а як вчить Слово Боже, то ми би розуміли, що перш за все, оце дуже погано, тому що хтось йде на вибори, хтось не йде на вибори, от, і підтримує того чи іншого кандидата, і в тому числі і християни. Но мало хто піддається цьому мисленню, а якої ж віри той чи інший президент? А якщо він і, наприклад, християнин, то наскільки він сильний є християнин? Тому зразу хочу вам сказати, брати і сестри, що не потрібно, звичайно, ідеалізувати ні Трампа, ні Байдена. Ні один, ні інший не є, ну, я би так назвав, дуже такими набожними людьми. Але ми повинні розуміти, на чому все-таки вони стоять. От.
що вони, скажімо так, обіцяють, на яких, розумієте? Тобто ми повинні в цьому розібратись. І саме перше нас повинно цікавити, а хто ж з них більш по-християнськи мислить, скажімо так. От що саме перше нас повинно насторажувати, а не то, от, як от світ мислить. Ой, прийде Трамп, все. Для України це дуже погано і так далі. Розумієте? Так чи ні? Тому ми розуміємо як. Тобто, якщо прийде людина, яка далека від християнства, дуже далека, скажімо так, то я розумію, нам буде надзвичайно гірше. Нам буде і значно гірше. Якщо прийде людина, яка має страх Божий більше до Бога, яка ближче до Бога, то, звичайно, Бог буде використовувати цю людину, як впливати на владу, і може бути це краще і для нас. Ну, якщо говорити за Байдена, його місце може зайняти другий, хто був по списку, Камала Харріс. Ну, хочу зразу сказати, що чимало американських християн підтримують саме більше Трампа. І Трамп зробив деякі зворушення, зміни в кращу сторону, щоб християнство закріплялося в Сполучених Штатах Америки. З своєї сторони Байден і демократи, і, ви пам'ятаєте, це, можна сказати, якби одна команда Клінтон, і Обама, і зараз Байден, одна команда, і вони активно проводять, і Обама особливо здійснив велику цю активність, щоб на рівні федерального закону були затверджені вже узаконені однополі браки. Тобто, фактично, можна сказати, це люди, які рухаються в сторону оцього великого гріха, в сторону мужелоства і лесбіянства. Тобто, крім того, ви знаєте, що, що класична Америка – це в основі своїй християнська Америка. І коли багато приїжджають біженців, і велика частина з них, які вносять і збільшується і бандитизм, і падіння християнства, ослаблення християнства здійснюється. І тому, скажімо так, така безконтрольність кордонів, це фактично підтримує знову-таки демократична лінія. Обама, Байден і таке інше. Тобто ми бачимо, розумієте, що е, значно більше в християнському напрямку, ближче до Бога, можна так сказати, стоїть Трамп. А якщо ця людина більше стоїть до Бога, Ми розуміємо, то чи потрібно нам боятися із-за того, що він, ну, можливо, не так відзивається про допомогу Україні. Але зверніть увагу, про що він говорить? Він говорить про те, що він буде максимальне зусилля направляти на те, щоб був мир, і він говорить, що в нього є інструменти, і він може досягти цього миру, щоб був мир між Україною і Росією. Ця позиція Байдена, зверніть увагу, з одної сторони, говориться, що ми підтримуємо Україну, але з другої сторони, зверніть увагу, ця підтримка, хоч є всі можливості у Сполучених Штатах Америки, би не було, є всі можливості, но допомога йде незначна, і фактично це приводить до того, що йде затяжна оця війна. Хоча Сполучені Штати, звичайно, могли би допомогти наскільки потужно, що буквально за декілька місяців, за півроку українські війська могли би витіснити, якби у них було це озброєння, витіснити, наприклад, російські війська з території України. Ми підтримуємо, але санкції в свій час не були прийняті, коли саме вони могли стримати окупацію Росії. Вроді би попереджили того, що може бути окупація, але з другої сторони, одної з перших виведені були дипломати з України. Підтримка, майже не було ніякої підтримки, це з часом уже трошки пішла деяка підтримка, да і зараз та підтримка, що є, навіть експерти їхні заявляють, навіть державні чиновники високих рангів заявляють про те, що це, звичайно, недостатньо для того, щоб, щоб була перемога України, просто щоб була певна така більш міцна оборона. Але щоб не контрнаступати, цього недостатньо. Недостатньо. Розумієте, Трамп же говорить прямо. Прямо. Я буду робити ставку на те, щоб був мир. І ми читаємо: блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Та ще й більшу благодать дає, через що й промовляє Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тобто, зверніть увагу, коли Росія почала нападати на Україну, дуже така гордівлива була позиція, вони думали, за декілька днів вже будуть в Києві, вже навіть були парадні в них форма одягу, вже заказували міста в Києві, і в ресторанах, і в готелях, і тому подібне. Гординя, но був серйозний супротив. Коли Україна почала вже серйозно витісняти, і перемога в Харківському напрямку, вже почала Україна дещо гордитися. Розумієте, що ми, ми так, можна сказати, таку цю другу армію, навіть з такою насмішкою виганяти. І що використовувати? Та, і чимало оцих гнилих і слів, які противні Господу. Це нецензурна лексика, розумієте? Тобто не робиться основний акцент на, на Бога, що Господь допоможе, Господь захистить, ми будемо освячуватися, ми будемо молитися, ми же християнська країна. Ми закриємо двері для цього мужелоства, лесбіянства. І тому інше. Ні, ні. Розумієте? Не робиться це. Я розумію, що окупація сторони Росії, да, то фашизм, то сатанизм. Сатанізм. Путін, його команда, народ, який підтримує, і армія. Да, але що робити українцям в даний час? А українцям потрібно перш за все каятися, християнам ставати сильнішими, каятися, освячуватися, тож також і суспільству потрібно, а не замість цього і, і нецензурна лексика, і особливо такої бодрості християнства не видно, щоб було покаяння. Ми повинні зрозуміти цей факт, тому що це умови Божі, як ми читаємо. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Розуміємо те, що да, ми хочемо перемоги. Україна, і в тому числі українські християни. Але який, я би сказав, даже страшний егоїзм. Егоїзм. Тому що, от, да, хочемо перемоги, але, але, мій син, він більше такий від книжок. Наш син від книжок. От. А от сусідський син, він такий більш крепкий хлопець, йому треба йти на війну. А наш такий домашній, такий на, до, до книжок. Ми хочемо перемогу, да? Але за рахунок сина сусідського, розумієте? Ми свого не хочемо направляти на ризик, на те, що може бути ранений чи навіть ще чого гіршого. А от сусідського нам не жалко. Розумієте? Тобто покаяння християнства нема, покаяння самого суспільства нема. Егоїзм страшний. Ми повинні це розуміти і це визнавати, тому що так говорить Слово Боже. І крім того, брати, сестри, це говорить наш Господь Ісус Христос. Або який цар, ідучи на війну, супроти царя іншого, перш не сяде, порадиться, чи спроможен він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Це вчить Ісус Христос. Якщо ми настоящі християни, повинні так мислити.
Ми повинні мислити саме категоріями миру. І в цьому відношенні, в цьому відношенні Трамп, він значно, значно більші шанси того, що може бути мир. Тому не потрібно боятися. Це е, світський така, такий погляд. Е, найгірше те, що зараз. Ми вас підтримуємо, ця позиція Байдена, демократів, вас підтримуємо, але при цьому підтримуємо так, що ви не можете перемогти. І який кінець? Затяжна війна, багато кровопролиття, величезні жертви. Тому, я ще раз кажу, ми повинні мислити категоріями духовними. А що це за людина? Трамп. Вона більше схильна до християнства, вона більш христи... ну, силь... можна сказати, вона ближче до Бога, чи, наприклад, Байден, чи хтось з демократів. Оце найперше нас. Якщо далеко людина від Бога, оце повинно нас більше насторожити. І молитися: Господи, ти бачиш, це людина, вона далеко від Бога, чи це людина, яка противник, наприклад, християнства, чи багато в чому вона порушує християнство. Господі, дай таку людину, такого царя, який би був християнином. Ще й бажано, щоб такий настоящим християнином був. І тоді ми просимо Бога, і Бог... І ця людина, вона Божа, розумієте? Вона дійсно слуга Божа. А так як ми кажемо, є лжебрати в церкві, так само є і лжеслуги. Тому марно боятися, брати і сестри, марно боятися. Я бачу навіть інше, інше. Що, я ще раз кажу, не треба ідеалізувати. Трамп теж далеко до ідеального, скажімо так, або такого даже сильного християнина його назвати дуже важко. Але все рівно своїми поглядами, своїми промовами, своїми діями він ближче до християнства. Тому і християни Сполучених Штатів Америки більше підтримують його. То чому нам боятися опасатися, тому що він, можливо, не так може підтримувати допомогу Україні? Я ще раз кажу, якщо ми християни, повинні уповати перш за все на допомогу Божу. І крім того, розумійте, Сполучені Штати Америки – це демократична країна. І там, там, якщо навіть все рівно в більшості американський народ нас підтримує, і не піде Трамп взагалі повністю, скажімо так, в підтримку Росії і проти України.
Це буде проти його рейтингів. А вони так діють, щоб, щоб більш-менш відповідати цим рейтингам, щоб ці рейтинги піднімалися їхні. Так само і Конгрес, Сенат Сполучених Штатів, в цілому він підтримує Україну. Да, трошки різняться, можливо, методи і підходи, але, брати і сестри, все рівно я впевнений, що підтримка буде, от, але навпаки, навіть шанси, що, можливо, закінчиться це кровопролиття, що для нас, християн, важно, що, що можливо, буде цей мир, можливо, навіть при Трампі ці шанси більші. Тому не впадайте в цю паніку, що впадає мир, тому що зараз більше говорять, що шанси, звичайно, шанси значно більше у Трампа перемогти, і значить, що буде тоді, як буде, не буде підтримки, не буде, що будемо робити, ай, ой. І Європа б'є тривогу інші, і християни теж впадають в цю паніку. Не потрібно. Не потрібно. Потрібно, я ще раз кажу, навпаки, каяться, молитися, ободриться християнство України, суспільство українське то, що пободрилося. І це дасть більше значно результат, аніж ми там уповаємо на допомогу Америки чи не уповаємо. Ми так вже побачили, що вони грубо порушили. Є Будапештський меморандум. Що це означає? Ми віддали ядерну зброю, Україна віддала замість того, що ми будемо повністю захищені. Фактично, хтось на нас напав, тільки дзвонок Зеленського, наприклад, цим людям, цим президентам, які гарантували нашу безпеку. Хто? Ми знаємо Сполучені Штати Америки, Велика Британія і та сама Росія, яка навіть напала на нас. Все. І тоді мають бути, бути і допомога і військам, допомога людьми. Що це таке теж за, за такі жести? Нам не потрібно допомоги людей, нам потрібна допомога тільки зброї. Ми віддали ядерну зброю. Багато говорять про те, що Росія не ризикнула би напасти на Україну, якби була ядерна зброя. Значить, дзвонок і повністю. Ви згадайте всі, всі і по е, Слову Божому, які війни, як допомагали царі, як допомагали держави, повністю армією своєю, і солдатами, і, і зброєнням, і таке інше. Друга світова війна як була, коли Радянському Союзі допомогли ті самі союзники, і Сполучені Штати, і теж Велика Британія, повністю, повністю і людьми, і озброєнням, і іншими, да, навіть там продуктами харчування, таким іншим. Тому це вже ми бачимо, що не дотримується законодавство, вже порушується, вже нас як обманули.
І в кінці кінців що? Хто страдає? Як правило, прості українці. Тому що багатих, якихось знатних не дуже забирають їх. Розумієте? Тому мислить, нам потрібно мислити духовно. Я ще раз кажу, просто основна наша задача – молитися, каятися, освячуватися, от, і не панікувати. Не панікувати. Так як мір, мир вже починає панікувати, ой, що, що буде, бо якщо Трамп стане президентом. А ймовірність того, ну, звичайно, висока. Близиться до фініша оця предвиборна кампанія, рахується, переміна теж не дуже добре. Просто ще раз кажу, молитися, освячуватися, каятися. Оце наша задача християн. Амінь.